2023 рік може стати найспекотнішим за всю історію спостережень, так вважають європейські науковці. Уже 3 роки в Тихому океані відбувається кліматичний феномен Ла-Нінья. У цей час поверхневі води океану охолоджуються, але цього року, за словами вчених, може повернутися протилежне явище Ель-Ніньйо.
So the anticipation is if we do transition into El Nino,
Так, якщо почнеться Ель-Ніньйо, то цей рік, ймовірно, буде теплішим за попередній.
Згідно з новою доповіддю Європейської кліматичної служби Копернікус, 2022 став п'ятим найтеплішим роком за всю історію спостережень. Тоді була аномальна спека в Європі, катастрофічні повені в Пакистані та активне танення антарктичного морського льоду.
У кількох країнах фіксували дуже високі викиди вуглецю.
we had the highest emissions of carbon from wildfires in a number of countries, and those wildfires were bigger than average.
Це сталося через лісові пожежі, і ці пожежі почалися раніше і тривали довше, ніж зазвичай. Вони також були більшими, ніж зазвичай.
They started
Під час Ель-Ніньйо погодні умови можуть стати ще екстремальнішими. Як правило, пасати відганяють прогрітий поверхневий шар на захід тропічної частини Тихого океану. Там формується так званий тропічний теплий басейн. За Ель-Ніньйо пасати слабшають, тропічний теплий басейн розтікається і на величезній площі океану прогріваються поверхневі води. Через це змінюється клімат у різних регіонах світу, десь стає вологіше, а десь сухіше. Під час Ель-Ніньйо спалахує більше епідемічних захворювань, таких як малярія і лихоманка денге. Феномен може тривати від 2 до 8 років.